Знаходимося на вулиці імені Ольги Кобилянської, де проходить фестиваль «Буковинські зустрічі». Поряд зі мною керівник ансамблю із Словакії. Представьтесь, пожалуйста.
Мое имя Габриэла Очаева и наш ансамбль, его имя есть Слоноврат и Лучик.
Откуда именно вы приехали, с какого города и что вы покажете жителям города Черновцы?
Мы приехали из Словакии, из Турчанских теплиц, и мы покажем вашим дивакам танцы и песни из Словакии, разные области, например, картинки из выходной Словакии, и потом Каричка, Горегром и дальше.
Вы первый раз в Черновцах?
Нет, мы уже здесь третий раз.
И как вам нравится?
Очень нравится.
И поэтому приезжайте каждый год снова.
Да.
Спасибо большое. Так. Перед зі мною ансамблю «Ехо Пруту» з Чернівців. Представтесь, будь ласка.
Я керую польським колективом «Ехо Пруту» з Чернівців. Представляємо польське товариство. На цьому фестивалі «Буковинські зустрічі» ми беремо вже участь не перший раз. Мали нагоду також брати участь на буковинських зустрічах і в Польщі, в Румунії, в Венгрії. Дуже приємно, що на цьому фестивалі зустрічаються інші колективи з інших країн і представляють свою націю, свій народ. І всіх нас об'єднує пісня, і дуже, дуже мені подобається на цьому фестивалі, тому що ми пізнаємо культуру іншого народу і цим збагачуємося духовно і піснею, і усім цими цінностями.
Що саме сьогодні колектив представляє чернівчанам?
Ну, ми представляємо програму пісні не тільки на польській мові, а також на нашому репертуарі пісні на єврейській, на німецькій, на румунській мові, на українській. І ми представляємо Буковину багатонаціональну.
Гарно дякую.
Ви колись водили фестиваль і хороводи на фестивалі на вулиці Кобилянській? Якщо ні, то обов'язково приходьте на фестиваль Буковинські зустрічі. Його покидав Анатолій Яроцький, телеканал Чернівці.